Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для риб на грудень місяць. Взагалі, весь рік був для нас усіх дуже важким, і я особисто сподіваюся, що грудень буде трохи легшим для усіх нас. І також підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки, коментарі під відео і за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, я там на зв'язку, всі дані під цим відео. Добре, давайте дивитися тепер розклад на грудень для риб, що вас очікує, на що сподіватися, який буде ритм і, можливо, якесь буде попередження для вас. І так, перша карта для риб – сила. Сила говорить про те, що вам прям з початку місяця потрібно буде, знаєте, прям включитися, щось прям робити таке, знаєте, вольове. Наприклад, спеціально будете проходити якісь, е, якесь нове харчування для себе, що буде дуже незвично. Можливо, підете в спортзал, можливо, е, щось будете таким займатися, що раніше, ну, що потребує багато зусиль від вас, да? Але ви розумієте, що це, напевно, вам на користь. Також сила говорить про те, що ви можете, ем, знаєте, працювати зі своїми внутрішніми якимись проблемами, комплексами, не знаю, страхами і так далі. І вона буде якби вам сигналізувати, що ось тут е, глянь глибше, ось тут в тебе більше сили є внутрішньої ресурсу, але ти її закопуєш, да? Тому що сила, вона про те, щоб е, свою силу якби е, прийняти, зрозуміти, що в тебе все нормально, все класно, ти з усім впораєшся, і головне не сумніватися. Да? Давайте далі дивитися. Е, риби, грудень. Дев'ятка е, жезлів. От, да, підкріплює силу, тому що є сильна ціль, але є страхи, а може я не впораюсь, а може я недостатньо, не знаю, сміливий, розумний, кмітливий, гарний і так далі. Да? Тому що дев'ятка жезлів – це про те, що ви вже пройшли великий шлях, у вас вже багато досвіду, ви вже багато чого знаєте, але при цьому всьому все одно сумніваєтеся. Да? І тут карта говорить, перестаньте сумніватися, все буде класно, все буде добре. І якщо увімкнете свою силу, почнете працювати, да, так, якесь таке планомірне, постійне, е, постійна допомога. І Буде все класно е, е, у вас получатися. Тут ще один момент може бути, що ви, е, знаєте, є якась історія, що є якісь переживання всередині, які ви можете не проговорювати, да? І вони будуть сидіти всередині. Тут теж така, такий момент, що е, вчіться комунікувати, говорити про свої якісь страхи, можливо, з кимось, кому ви довіряєте. Так, добре. І ще одну карту для риб давайте дістанемо на грудень. Імператор. Я думаю, що ви впораєтеся, тому що імператор взагалі сильна вольова карта. Імператор не боїться, він вирішує проблеми. Да? І це говорить про те, що будуть якісь проблеми, будуть якісь завдання, будете як в милі, знаєте, там, і там встигнути, і те зробити, і те зробити, да? І сила, от якби теж який такий значок вам для того, що у вас буде такий дуже активний місяць, не треба розслаблятися і впадати там в паніку, немає для цього часу, умовно. Да? Імператор говорить про те, що будете будувати якісь плани, стратегію, можливо, план на рік, можливо, будете про щось задумуватися серйозно і це виконувати. Багато роботи, багато завдань, багато, е, при цьому може бути багато клієнтів, прихід грошей нормальної такої кількості. Тобто тут залишається тільки розібратися зі своїми якимись комплексами, і все буде прям ідеально. Далі наступна колода, давайте дивитися, що очікує риб у грудні. Жриця. Жриця говорить про навчання, да? Тобто можете піти на якісь тренінги, марафони, не знаю, навчання, можливо, будете більше поглинатися в якісь книжки, езотеричні, до речі, теж. Це, це от все про знання, да? Вчиться, вчиться, вчиться. І тут жриця вам може якби бути допоміжним фактором, тому що, наприклад, імператору, йому для того, щоб щось робити, потрібно знати, що. Да? І жриця, можливо, ви зрозумієте, що вам треба набувати якихось знань, вам треба кудись йти, якось розвиватися для того, щоб ну, отримувати кращі результати. Може бути так. Давайте ще одну карту дістану для вас. Це у нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що а, гроші у вас будуть, Ось, і у вас буде бажання їх зберегти, да? Тобто не витрачати. Буде бажання е, побути в цій стабільності, побути в, стаб... в такому стані спокою, в безпеці. І один із факторів е, нашої безпеки – це наші гроші і їх кількість у нас. Да? І от четвірка пентаклів говорить про те, що у вас буде змога накопичити гроші, їх залишити в себе, якось дійти до якоїсь стабільності, дійти до якогось розуміння, що треба, як треба, куди, да? І це буде така от якби фортеця. Будете створювати свою фортецю, і у вас насправді для цього всі карти такі, що ви будете якби силу свою набирати, знання набирати для того, щоб щось накопичити. Давайте ще одну карту дістану для вас. Риби. А, Паж кубків. Паж кубків. А, тут про більше про розслабленість. Да? Тобто ви накопичили щось, у вас є якась безпека, є якийсь е, уже фундамент, і тепер можна трошки розслабитися, зайнятися творчістю, піти в якесь натхнення. Можливо, тут навіть, да, гори намальовані, можливо, в гори поїдете. Це про творчість, про яскравість, про радість, про натхнення і взагалі про такий е, класний, легкий вайб. Я би так це сказала. Клас. Давайте далі дивитися. Е, візьмемо відьмочок. Відьмочки, риби, е, грудень, що вас очікує? Знову четвірка пентаклів, да, вже в іншій колоді. Тобто фінансовий показник для вас буде важливий. Да? Можливо, будуть якісь витрати великі, буде бажання, щоби, о Боже, да, коли ж це все закінчиться, давайте трохи зупинимось, давайте трохи поекономимо, давайте трохи перестанемо так багато витрачати. Буде таке, таке відчуття, да? Але з іншої сторони, бачите, він сидить на сундуку з грошима, тобто це означає, що гроші все ж таки в нього є. Він просто звик до цієї кількості, і йому важко з нею розлучатися. І це нормально. <laughs> Я думаю, що так у всіх. Просто м- треба розуміти, для чого ви витрачаєте, куди, можливо, з якоюсь користю для себе, а можливо, ні. До речі, ця карта буде говорити про те, що ви будете доволі прискіпливо ем, відноситися до, до кожної покупки, чи потрібно вам це, чи не потрібно. Да, це більше про фінансову грамотність в якомусь сенсі. Давайте ще одну карту дістану для вас. Четвірка пентаклів. Ой, четвірка пентаклів, я вже е, заговорююсь, дивлюся на це. Риби, грудень.
Так, двійка кубків. А, двійка кубків говорить про те, що я от хочу просто порівняти. А, дивіться, весь ем, місяць майже ви будете знаходитись в напрузі. Да? Тобто і сила така досить, така карта, вона е, потребує волі. Імператор вольовий, жриця, навіть та ж жриця, вона потребує зусиль для того, щоб вчитися. Да? Четвірки пентаклів, вони говорять про те, що щось треба втримати, да? Тобто теж якийсь такий е, момент е, напруги. І тільки от карта одна, паж кубків, говорить про те, що ви в якийсь момент будете дозволяти собі видихати. І двійка кубків, як під кінець місяця, можливо, на Новий рік, ви собі теж дозволите з кимось класно провести час, з кимось класно, не знаю, знаєте, відкритися, розслабитися, емоційно наповнитися, і щоб не було цього тиску. Да? Тобто ви відчуваєте таке от, знаєте, таке відчуття, що сильний йде тиск. Да? Можливо, ви самі себе в ці рамки вганяєте, можливо, такі обставини. Да? Думаю, що і так, і так може бути, тому що імператор говорить, що багато роботи, треба ввімкнутися. Ем, жриця теж, треба вчитися. А от четвірки пентаклів говорять про те, що хочеться просто стабільності, не хочеться оцих перевантажень. Да? І від цього відчувається, ну і від цього насправді відбувається це бажання завмерти, да, завмерти, ні туди, ні сюди. І тут під кінець приходить двійка кубків, яка дає вам розслаблення, якесь наповнення, задоволення емоційне. І давайте ще одну карту дістану для вас. Риби, грудень. Да, і ви, ви від чогось підете, от це емоційне, да, таке вигорання, ви від чогось відмовитеся. Угу. І підете в сторону повноцінного, рівноцінного обміну. Тобто таке враження, що весь місяць ви будете йти саме до того розуміння, що від чогось треба відмовитись, від цього навантаження, щоб відчувати себе краще, і в такому форматі ви будете і заробляти більше, і відчувати себе легше. Ось так. Ось така теж цікава історія. І давайте ще дістану карту для вас. Порада від янголів, та? На що звернути увагу рибам у грудні.
Відпустіть своє минуле. Да? Тобто, можливо, отут, як карта така показує, що ви від чогось відходите, ви, врешті-решт, відпустите якісь штуки, які в минулому знаходяться, да, і вас тримають, які не дають вам якогось класного результату, або не дають вам зробити цей класний результат. І саме ця карта «Відпустіть своє минуле» вам про це сигналізує. І що тут написано? Ви витрачаєте багато сил на те, щоб тримати своє минуле і його носити за собою. Прийшов час збросити з себе цю вагу. І зберігайте тільки необхідні та корисні уроки для вас і любов, а все інше залишайте. Так, то те, що вам не потрібно і не бажано, хай воно йде. Хай воно йде собі. <laughs> Ось така у вас чудова порада, як на мене, досить логічна із цього, що я бачу. На цьому, напевне, все. Бажаю вам удачі, бажаю вам гарного грудня. Всіх обіймаю і всім пока!